Друзі, привіт! Сьогодні в нас 15 березня. Так, 15 березня, ранок. І я вирвався нарешті на рибалку. Сюди трошки понижче, на сулу. Попробую на фідерок половити. Узяв і поплавочку вудку. Там прикормочка, зараз я вам покажу, що з наживки опариш, черв'ячок, є кукурузка. Ну, якось так. Закинув так по-бистрому два фідерка. Так прикормку тільки <laughs> зварив, там он я покажу, горох і пшоно. Поки що не замішував, думаю, закину, подивлюся щось тут. Щось уже пару раз на опариша щось дрібненьке дьорнуло. Так, ну добре, давайте будемо готувати зараз прикормочку. Подивимося, що тут, чи нормальне місто. Не скрізь тут проїдеш. Пару раз заїжджав у тупік. Ну, тут вроді би так більш-менш. Щось натягує, ну попробую ось. Так, добре, давайте будемо готуватися, бо час іде. Так, друзі, по прикормці все просто. Хитрий лящ ось є у мене прикормочка. Є ось зварені половинки гороху із пшоном. Зранку варив, ще тепле. І додамо сюди ще ось цього атрактанту мелений кріль. Ось такий. Ну, трошки, може, сипнем дрібненьких опаришів. Якось так. Ну що ж, будемо готові. Опа, ребята, що то є. І хороше. Є. О! Карасело. О, дивіться, подратий. О, бачите? Деронутий. Ну, єсть. Значить, знайшов я точку. Чисто на опариша.
О, о. Такий, нормальний. Не супер великий, ну нормальний. Ну, щось. Достаємо садок. На вірному шляху ми. Значить, там є карасик. Будемо зараз, можливо, туди. Зараз я прикормлюся. Я не прикормлювався так. Просто це всі три, я щоб знайти рибу. Не наловити її багато, а щоб просто знайти, поставив три фідера. Один кинув лівіше сюди в затончик, другий туди на границю. Тут іде така зворотня течія і приблизно на границю течія, яка йде правильно туди вправо, а тут зворотня. От на їхню границю я так і закинув приблизно. Ну що, зараз ще перевіримо разок. Можливо, зараз перекинемо туди і другий фідерок. Клюнув на опариша. Чисто на опариша. Ну, чималенько. Опаришів я надів ось. Надів, напевно, штук. Ух ти, диви. Ви бачили? Поки розказував вам, прозірвав покльовку. Ну нічого, там стоїть черв'як і опариш. <coughs> А ту закинув і там клює. Дивіться, щось уже і там клює. Ага, значить хорошо. <coughs> Ну, в общем, тут у мене було, наверное, штук 4 чи 5 білих опаришів і один червоний. Продовжуємо. <coughs> Поки що все нравиться. Одне тільки що пішов дощ. Пішов дощ, це. Ну нічого, а що ж нам, рибакам? Я й бачив, <coughs> у прогнозі дивився, що тут з 8 годин там він недовго. Цей дощ. Значить що, ми зараз піддіну одного білого і одного червоного. І ще я, друзі, можливо, хто зна, а можливо, хто й не зна. Досипаю у опариша трошечки, буквально пів чайної ложечки, або, ну, в залежності скільки у вас опариша. В общем, трошки досипаю отого криля атрактанта, меленого криля. І воно запах такий, мені, мов краще так клює трохи. Так, ну що ж, закидаємо. Та будемо перекидатися зараз. Ой, диви, уже спіймався на радощах.
О, друзі, були в мене такі парочку, поодривав, то полетіла. А це вчора ось купив у магазині ось таку закормочну кормушечку. Дуже хороша штука. Найшли точку, закліпсувалися. Штуки 2-3 кинули, 4, щоб не бехкать маленько. І тут, мабуть, штук 4 влазить маленьких кормушечки. Ну, звичайні на ті, що ви ловите. Щоб не булькать і менше часу тратить ось. Закинули 2-3, ну, скільки хочете, можете й 10. Так що, зараз і я так буду. Ой, кормити. Лиски плавають. Бачите. І качок я бачив диких. Теж плавають. А ото щось клюнуло і затихло. А ні, щось он подибало. Щас все. Надо тобі. А тут взагалі щось у мене запуталось. Друзі, навіть не клювало. Щось клюнуло то один раз, ну не щось, а карась. Ну ще одна така була різкенька покльовка, ну я трошки зазівав, зайнятий там був. А це щось сижу, ось не хоче. Ну зараз спробую ще на кукурузку. Давайте оцей перекинемо.
О, щось є, диви. Ага, о. <laughs> Друзі, плітка невеличка. Це, мабуть, місцева. На опариша клюнула. Випустив, хай пливе. Плітка місцева. Заплутався поводок. Та дивись ти. Ого. Нічого себе. І ні чорта. Ага. Пошуковий мій, така гарна покльовка була, друзі. Ех. І, на жаль, мимо. Мимо. А що ж таке? А що ж таке? Ех, буває таке. Я, мабуть, поспішив із переляку. Я, друзі, поспішив. І остров. Погане місто. Можливо, кудись зараз і переїду. Бо щось. О, на ходу, ви бачили? Ух ти. Ух ти. Ух ти. Що, зійшло чи що? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ой, який гарний. Вон вони Де ті карасели? Ух, йо-моє, йо-йо-йо-йо-йо-йо. Оба, є. Є. Ха. На ходу клюнув. О! Оце вже карась, ребята, дивіться. Блін, а тут сейчас. Ні, а тут. Ёлки-палки. Він он там увесь той карась. О! О, дивіться. О! Оце вже такий, як треба. О, оце вже мені подобається. Хе. Оце така рибалка. На опариша. <coughs> На опариша клюнув карась. Ха, оце хороший такий. Півкілограмовий точно. Гарний такий. Не важив, ну, в общем, яка різниця. Отак, приємно. Так що потихеньку, потихеньку клює. І головне, що він клюнув прямо на льоту, тільки впало й той. А він десь отамочки крутиться. Надо зараз попробувати туди зміститися. Одну оставлю там, де прикормив, а дві зараз сюди лівіше у затончик закину. Зараз закину, якраз пронесло цей остров. О, друзі, пішов он один остров, слава Богу. Викрутило його, мабуть, все-таки на течію. А можливо, то й не він, бо ось тут два плавало. Ну, тобі на. Зараз я якось попробую зробити не так. Щось мені не дуже нравиться ця містина. Ганяють он там оці ось острови, он плаваючі, де вони? Зараз я вам покажу. Бачите, і постійно зачіпаються за мої фідера. Їх по кругу носе, носе, он один, а он там он другий. Я, мабуть, зараз ще у мене трохи часу є. Та не трохи ще, мабуть, тільки 10 година, начало 11. Переїду, зараз вам покажу. Он отуди. Туди ж, да. Попробую щас там половити. Бистренько щас складуся так сяк.
Так що собираюся зараз бистренько. Раз-раз, усе складу. І ще там спробую. Ще прикормка в мене є, все є. Так що, можливо, там краще. Там я сходив, подивився, так і вода тихіша, і. Ну, в общем, будемо пробувати. Все, друзі, переїхав. Зараз закидаюся, попробую ще тут. А раптом тут краще буде. <laughs> Так, куди я хочу закинути, там он гідроворона плаває. <coughs> Тікай. Ой. Чуть не відірвав. Приблизно десь так поки що. Так, ну от. Хай клює. Ох ти, ти диви. Вже собираюся. Що ще й витягну, друзі. Ага. Щось є <laughs> на самий кінець. Ось, бачите що. <laughs> Ось така невеличка плоскирочка клюнула і все. Плоскирочка нам не треба. Є два карасі, один більший, один менший, один мені, другий дружині. І все добре. Так що от якось так. Пишуть в коментарях мені часто, що показуй, що ти впіймав. Ось, дивіться, два таких карася. Зараз навіть зважу. Ради цікавості. Обов'язково на рибалку беріть з собою кантур. І обов'язково беріть якусь лінійку, рулеточку. У мене ось такий я купив, він мало міста, оцей швадський метр. Бачите, ось. Ось такі коробочки. Раз і все.
І екстрактор. За екстрактор не знаю, а за лінійку і за кантур можуть оштрафувати вас десь гривнів на 180, а то й більше. Уже я чув, штрафують і не по-дєцьки. Так що ото так. Так. О, дивіться. Ой, а ну отак видно. 695 грам. Майже 700 грам карась. Ну, а другий, я думаю, грам 300. А ну. Ей. Стоп. Не збив. Так, тара. Точно вгадав, 300 грам. 300 і 700 кіло риби. <laughs> Оцей, що маленький, буде дружині, а той, що більший, той мені. <coughs> Так що, друзі, ось така рибалочка. Спіймав я ще дві плоскирочки і пліточку. Ну, я їх випустив, там вони такі невеличкі, маленькі. Ну, якби для першого разу відкриття сезону. Я, правда, відкривав сезон, але <laughs> без риби. А цього разу, бачите, впіймав одного гарного карася, одного великого, а одного гарного, скажімо так. Не без риби. Покльовочки бачив, виважування, адреналінчик, усе той. Одне там містинку, де я сидів, я показував, що погано плавають он постійно дві таких острова очерету і весь час зачіпається мені за шнур. Ну нічого, я переїхав сюди, тут я впіймав оце в самому-самому кінці плоскирочку і були покльовочки дрібненькі. Ну то вклювала дрібненька, мабуть, ще дрібніша, чим я поймав. Отако. Так що рибачить можна, нема тепла, холодно, я ось навіть трошки підмерз, хоч і тепло одітий. Сьогодні такий моросить дощ, то йде, то немає. То якось так. Так що, друзі, ось така у нас сьогодні рибалочка. Виїхав я сюди вниз Сули. Ну, скажу, всі знають, деякі блогери не кажуть, а я кажу, в общем, район Оржиці. Хто знає, той зрозуміє. Так що проходив я ще тут у хлопців, ось поряд є, машини стоять, небагато, ну є рибаки. Спитав, то кажуть, взагалі повний ноль. Ну вони там на течії ловлять. Якщо карасика, я гадаю, десь треба на тихій воді, десь якийсь заріжок, такий затончик. В такому місці. Карась не любить дуже сильної течії. І лящ теж не дуже. Ну, лящ, аби трохи течія була, ну, це плітка, коли піде плітка, ось, ну, повинна, нема тепла, нема тепла, і вона не йде.
Ну нічого, нічого, дочекаємося. Ще трошки, вже середина березня, ще трошки і вона піде. Так що, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А тепер уже весна, буде тільки тепліть. Надіюся, відео будуть кращими і частішими. Будемо ловити всяку рибу, яка клюватиме, таку й ловитимемо. Велику, маленьку, всю підряд, хижу, білу. Ну, ще хотів сказати, друзі, не забувайте донатити на Збройні Сили України, на дрони, там багато різних, на ЗСУ, «Повернись живим», різні фонди, ну тільки провіряйте. Дуже просто в себе зайшли в додаток Приват24 чи з яким у вас карточка банком, раз перекинули, хто скільки може, десятку, десятку, сотню, сотню, хто може більше, хто може менше. Ось додому йдете з роботи, заморилися, подумали, візьму 2-3 бутилочки пива, вечором віддихну. Подумали, давайте я краще візьму одну бутилочку пиву, а ці гроші перекину там чи на дрон, чи, в общем, ви зрозуміли. Так що не забувайтеся, бо там на нулі напередку нашим хлопцям дуже тяжко, дуже тяжко. Так що якось так. А на цьому все. Пока. Слава Україні!